Скільки буде 3 четвертих мінус 5 восьмих? Також ми маємо тут ще ілюстрацію того, як виглядають наші дроби. Ми маємо цілий прямокутник, який ми поділили на 1, 2, 3, 4 частини, і 3 з них зафарбовані. І ми маємо друге ціле, такий самий прямокутник, але який ми поділили вже на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 частин, і 5 з них зафарбовані. Тож ми маємо вигляд того, ми маємо ціле, яке має вигляд 3 четвертих, а також 5 восьмих. Тож давайте віднімати наші дроби. Ми звикли віднімати такі дроби, які мають однакове число у знаменнику. А тут ми маємо їх різні. Тож нам треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник ми можемо знайти одним способом, який я дуже сильно люблю. Ми обираємо з цих двох чисел у знаменнику більше число. У даному випадку 8. І множимо його доти, поки не отримаємо число, яке ми зможемо поділити на інший знаменник. У даному випадку на 4. Але тут ми маємо дещо прекрасне, дещо, що спрощує нам життя. Ми маємо число 8, яке і так прекрасно ділиться на 4, адже 8 поділити на 4 дорівнює 2. Ми маємо ціле число. Тож 8 буде нашим спільним знаменником. Давайте переведемо наші дроби у восьмі. Тож, ми матимемо щось восьмих мінус 5 восьмих. Тепер нам треба дізнатися, що стоїть у нас у чисельнику. Давайте спробуємо зробити це спочатку математичним шляхом. Ми збільшили наш знаменник вдвічі, а значить, що нам треба збільшити наш чисельник на таку саму кількість вдвічі. 3 помножити на 2 дорівнює 6. І давайте перевіримо тепер графічним способом. Ми маємо 4 частини, і ми збільшили кількість частинок у 8. Значить, нам треба перетворити наші 4 частинки у 8 і поділити навпіл кожну цю частинку. Тож, ділимо першу частинку, другу, третю і четверту. І тепер ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 частин. І 6 з них ми бачимо зафарбовані. Тож, нашим дробом буде правильно 6 восьмих. І давайте віднімати. Спробуємо відняти спочатку візуальним шляхом. Нам треба відняти цих 5 восьмих, ось ці на нашому малюнку, замальовані фіолетовим, від наших 6 восьмих. І давайте просто їх спробуємо як ніби стерти. Таким чином ми будемо їх віднімати 1 восьму, 2 восьмих, 3 восьмих, 4 восьмих і 5 восьмих. Ми відняли 5 восьмих. І у нас зафарбованими залишається лише одна частинка. Одна частинка з 8 залишається у нас зафарбована. Тож ми маємо у відповіді 1 восьму. Перевіримо це математичним шляхом. Коли ми віднімаємо від 6 чогось, тобто 6 восьмих 5 чогось, тобто 5 восьмих, 6 мінус 5, ми отримуємо 1 восьму. Тож нашою відповіддю буде 1 восьма.